Чим ближче опалювальний сезон, тим нагальніше постає питання про отримання житлових субсидій. Українці із жахом чекають у листопаді на нові платіжки за опалення, адже ця сума може зробити смертельну пробоїну у більшості сімейних бюджетів. Який рятувальний круг приготувала держава для своїх громадян? Та який стан по нарахуванню субсидій на сьогодні? Розгорнуті відповіді на ці та багато інших запитань ми намагалися отримати у начальника відділу соціального захисту населення Людмили Петрівни Бурсової.
Станом на сьогоднішній день за субсидіями звернулося 5134 родини мешканців. Нарахована субсидія 4198 родинам. Виплачено коштів на надання субсидій 14 мільйонів 600 тисяч гривень. Якщо ми порівняємо це з 2014 роком, то там було всього-навсього 746 родин, які отримували субсидію, і було витрачено на субсидію 1 400 000. Як ви бачите з порівняння, в 10 разів збільшився розмір, тобто підтримка держави для громадян. Хочу додати, що це дійсно на сьогодні одна з єдиних підтримок уряду малозахищених верств населення та інших громадян в зв'язку з значним підвищенням тарифів на комунальні послуги. Також хочу повідомити, що в зв'язку з тим, що ми очікуємо подальшого навантаження, Управління соціального захисту з 1 листопада цього року до кінця року працює без вихідних та святкових днів. Тобто і в суботу, і в неділю, хто зайнятий в робочі дні, можете звернутися в управління соцзахисту по вулиці Володимирська, 25, подати заяву і декларацію на призначення. Крім цього, управління соціального захисту відкриває 3 пункти прийому заяви декларації від населення. Це саме в місцях, де також накопичується найбільше громадян, це в управлінні пенсійного фонду по вулиці Соборній, в комбінаті комунальних послуг по вулиці Гоголя і в комунальному підприємстві «Васильків тепломережа» в дні, коли йде прийом громадян. Цілий день з 8 до 5 працівник, спеціаліст управління соціального захисту буде приймати заяви.
Кому ви відмовляєте у наданні субсидій?
В зв'язку з новим порядком спрощеним призначення субсидій обмежень немає, окрім одного. За рік до дня звернення на отримання субсидій на житлово-комунальні послуги громадяни не можуть придбати будь-які речі або послуги, які коштують більше 50 тисяч гривень. Хочу застерегти всіх мешканців міста, щоб уважно враховували всі свої видатки, всі свої покупки, тому що після нас верифікацію, а саме по доходам громадян, Якщо ми не перевіряємо це, то перевірку проводить Міністерство фінансів України. Так, за минулий період опалювального сезону Міністерство фінансів України після верифікації надіслало управлінню соціального захисту інформацію на 750 громадян України, які за минулий рік придбали автомашину, придбали земельну або продали земельну ділянку, квартиру та інші такі речі, товари, які коштували більше 50 тисяч гривень.
І у них була субсидія, да?
Да, які отримували субсидію. Це створювало додаткове навантаження на спеціалістів, оскільки ми маємо викликати таку особу, брати в неї пояснення. Якщо протягом року не здійснювалось будь-яких дій з їхньою нерухомістю, з їхніми дороговартісними там речами, ми беремо пояснення і направляємо інформацію на Міністерство фінансів. Але були такі випадки, коли ми повертали субсидію назад.
А яка відповідальність за надання неправдивих даних?
Уряд в цьому
От крім того, що вони повернули субсидію, щось іще передбачено законом?
Ні, уряд в цьому році скасував санкції, які прогнозувались в минулому році призначати про повернення начебто в двойному розмірі. В цьому році цього немає. Тільки повернення субсидії, якщо не в добровільному порядку, то в судовому, якщо вона була незаконно призначена.
От сьогодні із каналів центрального телебачення лунають такі гасла, я сьогодні оце в новинах чула, що якщо людина, припустимо, значить, може перевірити працівники соцзахисту, зайти в квартиру, якщо там євроремонт, якщо висить норкова шуба, спитати сусідів, чим вони харчуються, чи не жирують вони. Оце є підставою для того, щоб людина субсидію повернула.
Ні, це неправдива інформація, тому що спеціалісти, да, це лякають людей, тому що спеціалісти соціального захисту, державні інспектори перевірок таких не роблять.
Це просто лякають людей?
У людини може бути і дві автівки, можливо, і дві квартири, але єдина вимога для призначення субсидій – це місце реєстрації громадянина. Тобто субсидія надається за місцем реєстрації заявника та членів його родини. А якщо і в нього є право власності на іншу нерухомість, ні в коїм разі ми не можемо призначати субсидію на будинок, квартиру, в якому громадянин не зареєстрований. Інші доходи, депозити при призначенні субсидій не враховуються. Тому прошу громадян не зважати на такі слухи, а звертатися за субсидією, якщо ви маєте на це.
Субсидія нараховується на власника, припустимо, квартири, да, якщо це багатоповерховий будинок.
На голову родини, скажімо так. Власником може бути, ну, наприклад, в родині є там бабуся, дідусь, да вони переписали свою квартиру на сина, доньку, онуку.
То субсидія нараховується на того, хто там зареєстрований в тій квартирі?
Да, субсидія нараховується на того, хто зареєстрований.
Не обов'язково це повинен бути власником квартири.
Так, не обов'язково громадянин, який звертається, може бути власником, тільки місце реєстрації враховується.
Скажіть, родина сама може зробити розрахунки, варто їй взагалі займатися в цій документації, подавати на субсидію чи ні?
Я вважаю, що кожна родина може визначити,
От щоб швидко зорієнтувалися. Да, от допоможіть нам розібратися.
відповідно своїх доходів, чи варто звертатись за субсидією. Ви всі бачили, що є спеціальний сайт, на якому ви можете автоматично, подавши свої доходи і оплату своїх комунальних послуг, бистренько розрахувати. Але елементарно це зробити можна просто. Взяти один місяць, останній, наприклад, зимовий або літній, щоб ви знали, як вам це розрахувати, висчитати свої доходи і висчитати свою оплату комунальних послуг по особовим рахункам. Ви
Доходи це мається на увазі те, що члени родини чистими, скажімо так, да, уже
отримують, да, нечистими. З заробітної плати відраховується тільки ПДФО, податок на доходи фізичних осіб. Мінус від вашої зарплати податок ПДФО, все інше враховується в ваш дохід. Якщо не працююча особа, то це два прожиткових мінімуми 2900 гривень. І пенсія, якщо це хтось із пенсіонерів в родині. Почитавши свої доходи, обрахувавши в розмірі 15%, 10 тисяч доходів – це 1500 гривень, 15%. Якщо ви сплачуєте за комунальні послуги 1500 гривень, можна за субсидію не звертатись. Якщо ви сплачуєте 1000 гривень за комунальні послуги, також не звертаєтесь. А якщо ви сплачуєте 1800, то майже 300 гривень у вас буде субсидія. Це отакий орієнтировочний підрахунок.
це повинно бути доходи тих осіб, які зареєстровані в даній квартирі.
Зареєстрований, да, в даному приміщенні. Хотіла б сказати, що по новій постанові від 8 вересня Кабінету міністрів України внесені відкоректоване нарахування доходів на осіб, які досягли 18-річного віку. Якщо це студенти денної форми навчання, то це один прожитковий мінімум. Якщо родина знаходиться в скрутних матеріальних становищах, можливо, хтось тривало лікувався, можливо, якісь витрати родина понесла, пожежі якісь, всякі надзвичайні ситуації можуть бути. То ми можемо призначати субсидію по комісії і відповідно до доходів, які є менше двох прожиткових мінімумів. Якщо є в родині хтось із військових, ми призначаємо за минулий рік 0,5 Від прожиткового мінімуму, тобто півпрожиткового мінімума. Для підприємців це від 2 до 4 прожиткових мінімумів, відповідно від групи, по якій він сплачує податок, єдиний податок. Іншого ми нічого додаткового не вимагаємо. Для пенсіонерів, якщо в цьому році людина пішла на пенсію, а в минулому працювала, отримувала заробітну плату, вона може показати свою пенсію за місяць до дня звернення за субсидію. Ми будемо обраховувати відповідно до її пенсії. Тобто держава...
А якщо це зарплата, то треба за цілий рік попередній, да?
Да, так. Якщо отримує заявник, хто звертається за субсидії заробітну плату, ми беремо з 1 січня, доходи з 1 січня 15 по 31 грудня 15 року. Подаємо запит в податкову нашу Державну фіскальну службу, і нам присилає відповідь Державна фіскальна служба майже на всі наші запити. Іноді приходиться, якщо деякі підприємства не зареєстровані в фіскальних службі або якісь інформацію не подають, нам просити у заявників принести таку довідочку, форма є в кожного бухгалтера, тобто без врахування податку на доходи фізичних осіб ми беремо цю зарплату для врахування субсидій.
От наш відділ соціального захисту, яким чином буде контролювати правильність нарахування субсидій, нас лякає центральних каналів, які рейди перевірок ви будете робити, хто що їсть, хто у чому ходить.
Не будемо нічого робити. Обраховуємо у нас ми відповідно програму, яка встановлена, це єдина програма по Україні, обраховує кожній родині свій відсоток обов'язкової сплати, тому що по кожній родині, якщо доходи, ну, скажімо, більш ніж середні, відповідно відсоток буде більший сплати обов'язкової за комунальні послуги. Якщо це людина, яка отримує мінімальні якісь доходи, то в неї відсоток може бути і 18, і 20%, можливо, і більше. Тобто тоді буде держава більш підтримувати таку родину, більше буде надана субсидія. Обраховано, що більше доходів получає родина, трошки більше буде платити за комунальні послуги. Але в зв'язку з таким значним підвищенням і навіть таким родинам, які начебто отримують, можливо, і 5 тисяч доходів, і то буде виходити ця субсидія, якщо є діти в родині.
Тобто все ж таки хай не лякаються, а звертаються за субсидіями.
Да. Звертаються, ми запрошуємо всіх, тому що це дуже суттєва підтримка від держави на даному етапі.
Скажіть, у вас є така категорія людей, які фізично не здатні дійти до вашого відділу і оформити, хоча, може, вони і нужденні?
Так, да, так є у нас. У нас в територіальному центрі перебуває 180 громадян похилого віку одиноких. Соціальні працівники ось на даному етапі обходять всіх, перевіряють для того, щоб нагадати, щоб не забули цих людей, які не можуть підійти до нас.
Тобто ви надаєте їм, да, допомогу самі?
Да, вони соціальний працівник сам бере заяву і декларацію, приходить, оформляє в відділі субсидій, і ми, звісно ж, зробимо так, щоб ці всі люди, які вони ж мінімальну пенсію всі отримують, мали своєчасно змогу оформити субсидію на опалювальний період.
Оскільки сьогодні економічні та політичні відносини у нашій країні знаходяться у стані надзвичайно глибокої турбулентності, передбачити наперед, чи вистачить усім нужденним державної допомоги у вигляді субсидій, неможливо. Прогнози невтішні. Спочатку експерти вважали, що кожна п'ята родина звернеться за субсидією. Сьогодні кажуть, що кожна третя. 50 мільярдів гривень, виділених з бюджету країни, звичайно, не вистачить на компенсацію тарифних виплат. Чи в змозі держава врятувати населення від тарифного зашморгу – питання часу. Але ми з вами оптимісти, сподіваємося на краще.